Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати. Сьогодні з домашніми улюбленцями будемо грати та хто що їсть визначати. Перед вами буде тваринка, і з їжею будуть картинки. Що вона любить, ви вибирайте, а що не любить, їй не давайте. Починаємо грати. Це песик. Що він любить їсти? Відгадайте. Так, кісточки й корм собачий. А рибку їсти він не полюбляє. Це котик Мурчик. Що б котик зараз їв би? Рибку й корм котячий любить котик, а на зернятка кривить ротик. А це хто? Хом'ячок. Що він полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка полюбляє. Ну а кісточки він не їсть, хоче песика пригостить. Ану спробуй, відгадай, що любить їсти папуга? Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Це морська свинка, дуже зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку любить їсти. Кісточки не полюбляє, бо міцних зубів немає. Це хто? Так, це равлик. Що він любить їсти? Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. А ось подивіться, це кролик. Відгадайте, що їсти він полюбляє? Їсть він сіно, моркву, ну а мишку він котику збереже. А ось це черепаха. Що їсти вона бажає? Хто скоріше відгадає? Їсть вона корм, овочі та фрукти поїдає. Ну а шишка не для черепах.
Живуть вони в акваріумі, плавають тихенько. За ними треба особливий догляд мати, бо вони дуже маленькі. Так, це рибки. Їдять вони сухий корм та мотиля. А насіння хай їдять папуги. Малята, ми з вами всіх тварин нагодували. Вони спати полягали, так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились. Малята, чекаю фото, як ви піклуєтесь про своїх домашніх улюбленців. До нових зустрічей!